Вітаю, друзі! двадцять нуль нуль, і я, Світлана Харченко, тут є на зв'язку із вами. Як завжди, по середах о двадцятій зустрічаюся тут для того, щоб ділитися з вами досвідом, знаннями у сфері психології, психотерапії і допомагати вам в цьому, кому це потрібно і кому цікаво. Тому буду рада, як хтось зараз під'єднається і дасть мені зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок – це завжди важливо. Розуміти, чи чути мене, чи видно, чи є добрий інтернет-зв'язок, щоб я могла продовжувати. Угу. Так, ще трошки почекаю. О, є перший глядач. Вітаю, вітаю, хто під'єднується. Рада, що ви є тут. Отже, сьогодні починаємо цей прямий ефір. І для того, щоб його розпочати, я прошу, дайте мені зворотній зв'язок, що мене чути, видно, що добре, добре є поєднання інтернету. Якщо можна, або вподобайкою, або коментарем, або якимось значком, що добре чути і добре мене видно. Будь ласка. Вже є два. О, дякую, дякую. Чудово. Отже, сьогоднішній прямий ефір буде продовжувати попередні теми. Теми, які ми вже розглядали з вами попередньо, вони стосувалися стосунків у сім'ї, стосунків у парі. І е, минулого тижня я проводила цей прямий ефір на тему криз у сім'ї, криз у сімейних стосунках, а ще раніше торкалася питань ознаки здорових стосунків у сім'ї та у партнерстві, у парі.
І сьогодні, як продовження тих попередніх тем, я вирішила приготувати таку тему, як відновлювати наші, нашу емоційну близькість після криз, після конфліктів. Знаєте, тема криз, вона така непроста, оскільки е, криза, ну, як я вже говорила попередньо, кризи є нормативні і ненормативні, і в кризах сімейних завжди ми переживаємо дуже складні емоції, дуже стани. Нам здається інколи, що це вже невирішабельно, що це кінець стосунків. І, на жаль, так буває інколи, що в кризах люди розходяться навіть, та руйнуються сім'ї. І якщо би, наприклад, ну я так чомусь припускаю, якщо би люди були обізнані або розуміли, що це криза, і що вони з нею можуть справитися, і як вони можуть справлятися, і підійти до цього питання, так, порозмовляючи і розуміючи один одного, я думаю, що багато би можна було би зберегти ці стосунки. Тому, ну, можливо, в мене така ідеалістична позиція, але мені здається, що якщо у вас е, наступає цей період, то не спішіть, е, як то кажуть, е, рубати або е, обробувати кінці, та, або ще ламати мости. Так? Е, варто е, все-таки м, обговорювати, більше обговорювати в стосунках проблеми, конфлікти, і тоді, ну, можна якось порозумітися і вийти з тих криз не настільки болюче і не настільки руйнуюче. Отже, сьогодні я поділюся так, буду намагатись коротко поділитися, як можна відновлювати емоційну близькість в, в контактах, в стосунках, в партнерстві, в сім'ї після того, як ми посварилися, або після кризового періоду, коли ми віддалилися, так? Бо криза – це завжди ну, таке дистанція між партнерами, криза – це завжди, завжди якісь конфлікти, так, негативні емоції, часто розчарування можуть приходити. І для того, щоби, ну, як я вже казала, криза не означає кінець стосунків, а може вона привести до нової якості стосунків, як їх, як можна цю нову якість набути, власне, відновлювати цю емоційну близькість. І я би тут хотіла вас запитати, як ви розумієте, що таке емоційна близькість, що для вас є емоційною близькістю у стосунках, як ви її проживаєте, розумієте цю емоційну близькість. Ви можете тут в коментарях писати, мені буде цікаво читати, якось відгукуватися на ваші коментарі також, брати їх до уваги. Буду вдячна вам за ці коментарі.
Ну і е, продовжу сама говорити так, е, е, емоційна близькість або просто близькість у стосунках, вона проявляється через такі наші сфери, через нашу фізичну, так, фізичну близькість, через нашу емоційну близькість і через близькість ментальну. Ментальна близькість, ну так, ціннісну ще можна сказати. Якщо говорити про фізичну близькість, то це звичайні дотики, обійми, наша сексуальність, наше сексуальне життя в сім'ї. Це така фізична близькість. І якщо вона е, як перебуває, так, якщо ми під час конфлікту або е, під час кризи проживаємо негативні емоції і е, якби відчуття такої м, самотності може бути, або незрозумілості, так, коли нас не розуміють, коли нас не приймають, не слухають, не вислуховують, тоді в нас наступає ця дистанція, і це, ну, дуже сильно впливає на нашу фізичну близькість. Так? Ми стаємо так, якби нам не хочеться бачити один одного, або не, не говорю вже про якісь обійми чи доторки, так? Ну і е, якщо та фізична близькість була в стосунках до конфлікту чи до кризи, то під час конфлікту або під, після конфлікту чи кризи вона явно міняється, так? І тоді нам здається, що ну все, нас розлюбили, або, ем, або навпаки, ми розлюбили, так? Закінчилася наша любов і вже потрібно думати про іншого партнера, або просто ніяких партнерів не треба, так? Може такі бути, такі думки виникати. Ця фізична е, близькість є таким, е, ну, скажімо, цементом для стосунків. Якщо вона починає м, так руйнуватися, так зникати, зменшуватися фізична близькість, то дуже страждають наші стосунки у сім'ї, в партнерстві. Якщо її, може бути так, що її бракувало в стосунках, і через це наступають, можливо, кризи. Може бути так, що ми, ми як люди мали свої особливості у вихованні, і нам фізична близькість була в мінус нами сприймалася. І потім, коли ми вступаємо в сімейні стосунки, в партнерство, то ця фізична близькість може бути інколи навіть і як недоступна. Це є такі якби наші слабі місця у побудові близькості в цілому, в побудові стосунків. А особливо під час криз або під час конфліктів. Що означає емоційна близькість? Якщо Фізична – це звичайні доторки, обійми, наше сексуальне життя. То емоційна близькість – це коли я можу бути собою, коли я можу говорити те, що я відчуваю, те, що я думаю, і не відчуваю загрози при цьому, що партнер мене або знецінить в моїх емоціях, або їх заперечить, або буде переконувати, що це не так. І е, емоційна близькість означає, що я можу відкрито, відверто говорити про те, що я відчуваю моєму партнеру, рівно ж, як і він мені. І е, з цим вже в нас може бути важче, особливо під час конфліктів, так, коли ми намагаємося якомога більше е, так, переконати один одного в тому, е, що хтось є неправий або хтось правий, а і при цьому не беремо до уваги оцих наших емоцій, е, наших потреб, наших відчуттів. Наприклад, я маю потребу в тому, щоб мене пригорнули, або е, там сказали якийсь комплімент, приємне слово. І я з цією потребою, маючи претензії до е, партнера, ходжу, мовчу, нічого не говорю, тільки собі фантазую в голові, що він має здогадатися, що йому, для чого я йому маю про це говорити, чому я про це йому маю говорити, хіба він мене не любить, чому він мені це не говорить. І в моменті конфлікту, е, якщо, якщо в нас немає е, вміння говорити про свої емоції, ми можемо використовувати таку форму звернення: «ти завжди мене не чуєш», або «ти завжди так до мене ставишся, ти ніколи не розумієш, що мені потрібно». І це дуже неконструктивно в конфліктах говорити. І це точно не про емоційну близькість. І чому ми так говоримо? Тому що нам, ну, нам, напевно, може бути складно бути слабкими, бути вразливими, знаєте, бути вразливими. Коли ми говоримо про власні емоції, тоді ми ніби розкриваємося перед іншою людиною. І коли ми скажемо, наприклад, я скажу, мені потрібен твій, твої обійми, або мені потрібні, я потребую доброго слова від тебе, то може так здаватися інколи нам, що коли ми так скажемо, то ми будемо якось слабкими виглядати, що ми щось просимо. Якщо в людини є проблеми з тим, щоб Або якщо є проблеми з тим, щоб розкрити свою потребу, свою слабкість, свою вразливість, тоді ми не будемо мати тої емоційної близькості. Ми будемо просто говорити в ти повідомленні з претензіями. Ну, в такому, в такій позиції мені ти повинен мені це зробити, або ти завжди мені це не робиш, звинувачувати іншого. І ця емоційна близькість якраз не будується таким способом. Тобто в конфліктах, якщо ми маємо цей конфлікт, то ця емоційна близькість теж, теж кудись вивітрюється, бо ми починаємо один одного або звинувачувати, або просто мовчати, мовчки звинувачуючи, так, ображатися. І ця емоційна близькість зникає. Е, і так само, е, якщо говоримо про оцю близькість е, після конфліктів або після кризи, то важливо розуміти, що вона також проявляється у наших спільних цілях. Так, як я говорила, що важливо при наших стосунках, коли ми будуємо стосунки в подружжі, важливо обговорювати цілі, цінності. Ці, ці, цілі в житті і цінності, вони дозволяють якось знайти щось спільне, так, щось спільне, бо ми всі дуже різні. І також, коли ми знаходимо це спільне, то дуже важливо в близькості дозволяти нашому партнеру або партнерші бути іншою. Так? Я, я маю, наприклад, ту цінність, а ти маєш іншу цінність. Але ми маємо ще якусь спільну цінність. Та? Спільна цінність, наприклад, наша, наші стосунки, наше подружжя. Але в цьому подружжі я можу мати цінність в роботі ще крім того, а там мій чоловік може мати цінність там, в хобі, чи в е, сім'ї, чи ще в чомусь. Так? І, і ми не мусимо переконувати один одного, що тільки моя цінність має бути важлива, або тільки твоя. Так? Ми можемо дозволяти е, мати різні цілі, цінності, і в тому числі і називати те, що нас об'єднує, те, що нас е, якось дає нам відчуття спільності. Оце окремі я е, спів, співіснують, так, або спів, е, ну, будують ці стосунки, і на основі цих окремих я ми створюємо якесь спільне ми. І це така наша е, ціннісна або ментальна близькість тоді вибудовується. Бо не може бути близькості, коли йде заперечення один одного, так? Коли тільки одне я має право бути, а інше я не має права бути. Ну і коли в нас, як наслідок конфліктів, нагромаджуються непроговорені наші якісь незадоволення, болі, якісь не, ну, невисловлені емоції, якісь образи, якщо вони в нас нагромаджується оця емоційна, фізична дистанція між нами в стосунках, і якщо вона так супроводжується вже, як інколи так буває, що коли нагромаджуються ці всі образи, непроговорені претензії, якісь незадоволені емоції наші, якщо вони нагромаджуються, вони так поволі, з роками можуть перетворитись на таку байдужість, де люди вже просто навчилися жити з цим всім багажем, витримувати його і так якби просто бути функціоналами в сім'ї, виконувати якусь свою роль, так, функцію якусь, але не будувати цих стосунків, а жити, як я вже говорила, так, як е, квартиранти або сусіди, як сусіди. Дуже важливо е, при цьому пам'ятати, що після кризи важливо не доводити правоту е, свою в партнерстві, а е, вибудовувати, повернути оцей е, наш колишній контакт, якщо ми цього хочемо, так? Якщо ми готові до того. Дуже важливо пам'ятати про нашу спільну ціль, чи ми хочемо бути в сім'ї разом, чи ні. І з цього починати вибудовувати або відновлювати цей емоційний контакт і цю близькість, фізичну, емоційну, ментальну близькість. Якщо ми апріорі вже не бачимо ніяк спільної цілі бути разом, то однозначно, що нам не вдасться повернути цей, ну, цю близькість. Тобто, якщо є ціль зберегти сім'ю і зберегти стосунки, то з цього варто починати, так, що я маю таку ціль, і моя партнерша, наприклад, має таку ціль, моя подруга має таку ціль. І тоді з цього ми можемо стартувати. Стартувати. Так само важливо, що емоційна близькість чи фізична близькість – це не статична річ. Ми, ми як люди, ми динамічні, ми постійно змінюємося, рухаємося, розвиваємося, так? Навіть якщо нам здається, що ми стоїмо на місці. Наші стосунки динамічні, розвиваються. І е, тому конфлікти, вони з'являються і відходять, кризи наступають і або затримуються, або проходимо ми, так, ми їх якось переходимо. І так само ця близькість може бути постійно відновлювана. Тобто не так, що ми один раз її відновили, і вона має в нас залишитися назавжди. Так? Але ми вчимося цього відновлення тої близькості. І, наприклад, як можна, отакий лайфхак, як можна почати, що можна почати, це відновлення близькості. Якщо раніше ви, ну, при, наприклад, розмові, так, коли був конфлікт, ви починали розмовляти, але відчували, що вас не чують, і ви не могли почути вашого партнера, то почніть як, з такої зміни, так, зміна або з такої міні-вправи, щоб ви кожен день, наприклад, ви зустрічалися в якийсь конкретний час і вчилися говорити про свої емоції і почуття. Просто говорити, я відчу, от тоді, коли я це і це там проживала, чи тоді, коли я була там і там, я відчувала те і те. Або коли ти говорив оце, мені було так і так. Так? Тобто говорити про свої емоції і почуття. І можна говорити не тільки про щось таке негативне. Наприклад, я пригадую, недавно така була історія, і мені сподобалося це, я хочу навіть цим поділитися тут. Я поверталася додому, це був вже трохи пізно ввечері, і ми маємо котика, і він має <laughs> їсти по годинах, так? У нас є сніданок і вечеря завжди в один і той же час. І мені телефонує мій чоловік і питає, чи кормити його, бо ти затримуєшся. І я кажу, ні, я приїду вже незабаром, але дуже мені приємно і дякую, що ти відгукнувся, що ти подзвонив і запитав мене. Мені важливо, щоби якось подбати про того котика, так, і що, ну, чоловік запитав мене про це. Мені було приємно, і, і я подякувала йому і сказала, що мені, ну, мені приємно. Так? Тобто це теж такий спосіб бути відкритою емоційно, бути вразливою емоційно. І, і це не означає слабкість людини, це навпаки означає сила людини, що вона не може, не, не мусить е, якби бути такою бронею постійно. Так? Якщо я навіть тут зараз розповідаю цей мій досвід, то я теж відкриваюся, теж стаю вразливою, але цей досвід мій може е, якось послужити і вам. І в цьому сила може бути моя, так? В цьому сила. Так вбачаю. Якщо ви думаєте по-інакшому, можете тут писати і коментувати. А може, якщо так само думаєте, то теж напишіть, підтримайте мене в цьому.
Дуже важливим, якщо так, перший такий крок – це стати на, на одну дорогу. Та? Я хочу бути з тобою, я хочу відновити цю близькість, ми хочемо бути разом, давай спробуємо відновити цю близькість, будемо говорити відверто, що ми почуваємо один одному, так? Це емоційна близькість. Е, І е, бувають різні ситуації в конфліктах, коли ми відчули, що нас хтось образив. Так? До речі, про образу то така дуже цікава емоція, навіть е, скоріше якесь таке почуття. Е, це почуття, воно так складається із таких е, двох е, почуттів, які дитина відчуває до мами, коли та їй щось не робить доброго або не дає доброго, того, що дитина хоче. Це любов і ненависть одночасно. Отже, образа – це любов і ненависть до того самого об'єкта, така суміш. Любов, прив'язаність до об'єкта, бо об'єкт є важливий, так? І ненависть, тому що не задовільняє мої потреби, не хоче бути таким, як я хочу, так? Не, не робить того, що я чекаю. І тому, коли ми говоримо про образу, то це точно про емоцію, яка нами проживається у стосунку до близької людини, або ж ми цю людину, яка не є близька, сприймаємо як близьку, як нашу маму. Тому подумайте, тут такий відступ трошечки від теми, як повертати близькість емоційну, фізичну, ментальну, коли ми посварилися чи після криз, так? Але пам'ятайте, що образа – це така, така емоція, таке почуття, яке ми маємо на основі і любові, і ненависті одночасно. Так. І коли ми вирішили, так, що ми хочемо примиритися, і нам хтось зробив, або ми комусь зробили боляче, то важливим є в стосунках пробачення. Про пробачення можна говорити в різних там аспектах, по-різному. Але що означає пробачення у стосунках в парі, коли ми проживаємо кризу? Це не забути про те, що було боляче, це не забути або не знецінити власного болю, а це про те, щоби не жити цим болем далі, не брати його в наше майбутнє. Тобто ми можемо про біль поговорити, мені було боляче, коли ти так говорив зі мною, або коли ти так поступив. Взаємно мені шкода, що тебе боліло, І тоді можна так вибачитися за це, і, і тоді далі проживати наші стосунки вже із того моменту примирення. Тобто, коли ми ображаємося, коли ми не пробачаємо або не вибачаємося в стосунках, коли ми задавнюємо ці болі і страждання, то ми ніби проживаємо далі оцей конфлікт, який вже був в минулому, а ми його несемо в теперішнє і майбутнє. І тому дуже важливо це розуміти, щоби не проживати далі цей біль, який тягнеться ще з минулого. І як важливо, щоби це вибачення не було таким, знаєте, дуже важливо, щоб ми не вибачалися, типу так, наприклад, ну вибач, ну вибач мене, а за що? Ну та просто вибач. І це, це вже не про вибачення таке свідоме, а про, е, ну добре, е, я зроблю вигляд, що я вибачаюся, щоб ти тільки, наприклад, не вітаю, е, Даниїл, е, щоби ти тільки не е, там дулася, не ображалася, я просто скажу слово вибач. Та? Е, і це не працює. То це таке, це не, не є вибачення, це просто е, така маніпуляція, можна з цим словом пов'язати. І коли ми вибачаємося, то ми вибачаємося за щось конкретне. Якщо ми зробили боляче морально людині або зробили боляче фізично людині, тоді ми вибачаємося. Якщо ми, наприклад, повели себе якось, от дуже часто, знаєте, там, наприклад, я вибираю сьогодні там зайнятися чимось там, читанням книги, та? Ну, а, наприклад, мій чоловік каже, ну, ти не можеш, або там не чоловік, а дружина каже до чоловіка, як ти можеш читати книгу, якщо в мене там, мені треба то і то помогти. Та? Чоловік каже, окей, я тобі поможу, але я сьогодні хочу там півгодини почитати книгу. Жінка ображається. І чоловік тоді бере ці емоції на свою відповідальність і почуває провину за те, що він не догодив жінці. Оце не є провина. Тобто тут немає поняття такої, як провина. Це вже тоді співзалежність від емоцій дружини. Або, якщо це в зворотньому напрямку, то від емоцій чоловіка. Ми можемо ображати іншу людину морально, тобто принижуючи її словами, і можемо фізично ображати, тобто робити боляче людині. В такому випадку ми тоді просимо вибачення за такі конкретні якісь вчинки. І живемо далі. Тобто поговорили, усвідомили і живемо далі.
Так. І можемо при цьому ще й домовлятися. От в іншому випадку давай ти будеш так і так, так, давай, щоб мені не так було боляче, або щоб ми могли так і так. Тобто домовлятися, розуміючи, кому що.